Доброго ранку, любі наші вихованці! Прапорці нас кличуть гратись і радіти, махати вгору друзям, дітям. І кожен рух, немов ця гра, промінчик радості, тепла.
Доброго ранку, хлопчики та дівчатка. Маленькі прапорці в долонях, вони майорять на сонці, легкі, мов пташки у польоті. Вітер пісні їм шепоче. Діти, ми з вами знову знов виконуємо вправи з прапорцями. Тож повторимо та закріпимо наші вправи з ними. Вправа перша. Вихідне положення, основна стійка. Піднімання рук з прапорцями через сторони вгору та вниз. Вправа друга. Вихідне положення, основна стійка. Руки в сторони з прапорцями. Колові рухи руками вперед і назад. Вправа третя. Вихідне положення, основна стійка. Піднімання рук з прапорцями вгору, відставляючи ногу назад. Вправа четверта. Вихідне положення, стійка. Ноги нарізно. Руки з прапорцями перед собою. Повороти тулуба праворуч та ліворуч. Вправа п'ята. Вихідне положення. П'яти разом, носки нарізно. Виконуємо присідання.
Вправа шоста. Вихідне положення, основна стійка, руки з прапорцями перед собою, стрибки на місці. На двох ногах. Вправа сьома. Вихідне положення, основна стійка. Вправи на дихання. Піднімання рук з прапорцями через сторони вгору та вниз. Вправа на рівновагу. Вихідне положення, основна стійка, руки з прапорцями в сторони, ходьба по ребристій дошці вперед та назад. Стрибки через палиці. Вихідне положення, основна стійка, руки з прапорцями перед грудьми. Стрибки через палиці вперед та назад.
Пропоную вам послухати та запам'ятати наш девіз, який буде стимулювати нас бути здоровими. Хочеш бути здоровим? Про своє здоров'я дбай. Спорт, змагання, фізкультура. Друже, ти не забувай. А давайте перевіримо, чи знаєте ви, що добре, а що погано для здоров'я. Хворіти. Робити ранкову гімнастику. Цілий день лежати на дивані. Грати у спортивні ігри. Цілими днями дивитися телевізор та планшет. Займатися спортом. І справді ми маємо пам'ятати, що виконувати фізичні вправи – це здоров'я. З прапорцями ми займались, руки, ніжки розім'яли, а тепер уже пора. До побачення, дітвора!
Прапорці ми опускаємо, тихо, дружно відпочиваємо. Разом кажемо до зустрічі!